Масова атака дронів «Камікадзе» на Полтавщині, куди влучили.
Характерний звук був. Був характерний звук, це цей мопеда.
У Полтавській громаді не можуть розпочати голосування за перейменування вулиць. Яка причина?
Ми незалежна Україна, і в нас повинні бути свої вулиці, свої назви.
Без увімкненого світла фар поза населеними пунктами. Скількох водіїв на Полтавщині оштрафували.
По дорозі світло вмикали і процентів сімдесят водіїв їдуть з
В обласному центрі створюють стінопис про рятувальників. Яким він буде?
Пожежна техніка, обов'язково буде наш знак Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Характерний звук був. Був характерний звук, це цей мопеда. Е, були постріли, постріли, а тоді е, вибух і ще більше вибух.
Так про нічний удар дронами «Камікадзе» першого листопада у Полтаві розповідає Дмитро Шаманський. Він проживає неподалік від приміщення поштового відділення, куди, зокрема, поцілили безпілотники.
Вночі прокинувся е, від пострілів, не спускався. Був, був у коридорі між двома стінами, за всіма правилами. В укриття в паркінг не спускався.
Унаслідок удару зайнялася пожежа, а поштове відділення зруйноване, повідомили Суспільному у прес-службі Нової пошти.
Співробітників у цей час там не було. Приміщення, посилки та все обладнання, яке було у відділенні, знищено. Кожен клієнт, чиї посилки були у відділенні, отримає компенсацію за втрачену посилку у розмірі оголошеної вартості, яка була вказана при відправці.
На місці удару від другої ночі працювали рятувальники. Загасили пожежу об одинадцятій двадцять, розповіла речниця рятувальників області Яніна Любецька.
На місці події працювало сімдесят п'ять чоловік особового складу та двадцять п'ять одиниць техніки. Але коли приходило повідомлення про можливі повторні обстріли, вони проходили до найближчого укриття. А пожежа ж тим часом ще більше розгоралася, і вони вже поверталися і продовжували свою роботу.
Звуки пострілів чула жителька Полтави Марина.
Я прокинулася о другій ночі, а потім уже я відчула, були вибухи. Були вибухи, потім таке відчуття, ніби літак військовий пролетів, потім уже були не вибухи, а постріли. Потім затишшя було, і десь через півгодини знову повторилось, але вже з більшою силою. Вже були знову вибухи, були постріли, був свист.
Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, у цивільну інфраструктуру влучили чотири безпілотники. Обійшлося без загиблих і травмованих.
Вони були направлені з території Гуляйполя Запорізької області, яка тимчасово окупована. Три були знищені повітряними силами Збройних сил України, три територіальної оборони сто шістнадцятої бригади Полтавської області.
Удар дронами камікадзе у Полтаві слідчі обласної прокуратури та управління Служби безпеки України розслідують як порушення законів та звичаїв війни, розповіла Суспільному речниця обласної прокуратури Людмила Іващук. За це передбачено від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Під час оборони України від російських військ загинули двоє воїнів з Полтавщини. Обоє полягли на Донеччині, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. тридцятирічний солдат Богдан Богданов загинув двадцять дев'ятого жовтня поблизу села Водяне. Як повідомили у прес-службі Кобеляцької міськради, воїн родом із селища Білики, а проживав у селі Галі Горбатки Кобеляцької громади. Також на війні поліг сорокачотирирічний сержант Сергій Мельничук із Кременчука. Сталося це двадцять третього жовтня під час мінометного обстрілу поблизу селища Курдюмівка. Прощатимуться із бійцями другого листопада, із Богданом Богдановим у Полтаві, а із Сергієм Мельничуком у Кременчуці. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сімдесят дві тисячі чотириста сімдесят російських військових. Знищено, зокрема, п'ять тисяч п'ятсот одну бойову броньовану машину та майже дві тисячі сімсот танків, одна тисяча сімсот тридцять артсистем та сто дев'яносто сім засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила одну тисячу чотириста п'ятнадцять безпілотників, більше за п'ять сотень літаків та гелікоптерів, а ще понад чотири тисячі одиниць автомобільної техніки. Збито триста дев'яносто сім крилатих ракет, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Моя мама була в Азові, працювала з сімнадцятого року. Вона загинула в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня від багатотонної бомби.
Ірина Шматко переглядає фотографії своєї мами, військовослужбовиці Наталії Стребкової, яка загинула під час повномасштабної війни в Маріуполі. На честь жінки у Полтаві хочуть перейменувати одну з вулиць.
Я повністю згодна з тим, що перейменовувати вулиці на честь героїв, наших національних героїв, тому що, ну, мої діти мають ходити по вулиці наших героїв, а не тих героїв, які були колись у Радянському Союзі.
На честь загиблих військових у Полтавській громаді пропонують перейменувати дев'ять вулиць. Для цього потрібно отримати біографічні довідки про воїнів від територіальних центрів комплектування та соцпідтримки, говорить Тетяна Татаріна.
Саме у зв'язку із необхідністю з'ясування такої інформації ми надіслали запит на районний Т Ц К та С П. Ті військові, які є у списку, вони не тільки пов'язані безпосередньо з Полтавою, але й з Полтавським районом. Ми отримали відповідь про те, що вони таку інформацію не володіють Відповідно, це призвело до того, що ми зараз аналогічний запит після попереднього спілкування із прес-секретарем обласного Т Ц К та С П надсилаємо на область. Будемо дивитися, отримаємо відповідь чи ні, але розуміємо, що без цих даних ми не можемо рухатися далі.
Жодних запитів стосовно даних на військовослужбовців для перейменування вулиць не надходило. Як тільки запит надійде, він буде в найкоротший час розглянутий та надана відповідь. Згідно з законодавством по листуванню відповідь надається протягом місяця, але це буде набагато швидше. Орієнтовно розраховуємо, що протягом тижня. Якщо потрібна буде інформація з підрозділів, тобто про їхню військову службу, можливо, там заслуги, нагороди тощо, то це, звичайно, потребуватиме більшого часу.
Отриману інформацію про військовослужбовців зазначать на платформі для голосування, говорить Тетяна Татаріна.
Готуємо рішення виконкому, виконавчий комітет приймає рішення про початок і процедуру голосування. Далі відбувається голосування мешканцями, його результати затверджує комісія, виконавчий комітет, і далі готується проект рішення сесії. Може бути таке, що після кількох черг, які пройдуть громадське обговорення вулиці, і після кількох черг голосування, можливо, результати будуть об'єднані, і це буде одне рішення сесії.
Загалом у Полтавській громаді в межах першої черги планують перейменувати вулиці, які у своїх назвах мають русизми, орфографічні помилки або ж названі на честь топонімів, пов'язаних з Росією, або тими державами, які включені до договору про колективну безпеку. Усього змінити мають сімдесят чотири назви.
Ми незалежна Україна, і в нас повинні бути свої вулиці, свої назви.
Треба лишитися нам минулого і відійти від совка, так сказати. Від цього російського. Потрібно, ну не на часі, я думаю, зараз. Поки не доб'ємо цих усіх, і тоді можна потихеньку починати.
Усього у громаді планують перейменувати близько п'яти сотень вулиць. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
Олексій та Дмитро перед початком руху вмикають фари на автомобілі. До Полтави чоловіки приїхали із Харкова.
Забрали тут товариші двигун і їдемо додому. Е, По дорозі світло вмикали і процентів сімдесят водіїв їдуть з світлом. Тобто, хорошо, видно, як за машини вискакує, свет мелькает. Если, допустим, вот в общей колонне едет машина, и вот она на встречную вылетает, не видит встречную машину. Раз фарами осветила, уже ориентируется расстояние какое, то есть можно уйти, чтобы не было аварий.
Вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар поза населеними пунктами потрібно із першого жовтня. За порушення цього правила за місяць в області штрафували десяток водіїв, розповіла речниця патрульної поліції Полтавщини Наталя Костильова.
Це передбачено пунктом дев'ять вісім П Д Р України. За дане правопорушення передбачена відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за частиною другою статті сто двадцять другої. Розмір штрафу складає п'ятсот десять гривень.
Світло, вважаю, треба вмикати більше в містах та селах, там, де є пішохіди. А світло, яке ми вмикаємо після першого жовтня за містом, я бачу, що це не досить доцільно в світлу добу. Але коли вже сумерки, коли темно на дорозі, то потрібно дійсно вмикати.
Осінь різна погода, і ж різні ж полоси. Коли йде, допустим, на обгон, а йде вже машина, і вона під світ асфальта, її не видно. А коли світло включене, вже її видно. Вже можна, це, можна буде орієнтуватися, і чи можна обгонити ту машину, чи не можна ту машину обгонити. Та й для пішоходів це теж корисно. Не забуваю, я постійно його, ну, буває, деколи, той, деколи, ну, все одно в мене тут висвічується на екрані все, так що якщо на екрані висвітилося, зразу на екран глянув, світло включив.
Вмикати ближнє світло на автомобілях поза населеними пунктами водії мають до першого травня наступного року. Це пов'язано із погіршенням видимості у цей період. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Справа в тому, що я можу вистрибнути з люльки. <laughs> Ну, я жартую, звісно, але техніка безпеки – це перш за все. І це пояс, який я фіксую до самої люльки, і в разі чого, ну, я впевнена в тому, що не буде ніякого нещасного випадку.
На висоті понад десять метрів Світлана Рибалко малює мурал про роботу рятувальників. Це зображення на стіні однієї з будівель Де Ес Ен Ес у Полтаві.
Це в мене такий ритуал щоденний. Найважче те, що люлька гуляє по вітру, постійно рухається, і дуже складно малювати чіткі такі лінії прямі. Дуже складно було, наприклад, драбину малювати, тому що там маленькі тоненькі деталі.
Світлана Рибалко працює речницею рятувальників регіону.
Я малюю з дитинства. Я закінчила архітектурний університет свій час, але так, так склалася в мене доля, що я потрапила в цю службу, закохалася в цю службу. Приходиться роботу поєднувати, ну, основні свої завдання, скажімо так, по роботі як речника і роботу <laughs> художника тепер. Спілкуюся в основному по телефону з журналістами зараз, інтернетом, по телефону. Якщо треба щось покоментувати, прокоментувати, я коментую з висоти. Зараз, зараз, секундочку. Алло, да, Ін?
Мурал розпочали створювати наприкінці вересня, а перед цим від початку осені готували стіну. Приблизний розмір роботи дванадцять з половиною на одинадцять з половиною метрів.
Я ще не малювала на таких розмірах, звісно. Малювала просто картини. Давно е, вже мріяла про те, щоб створити такий мурал. Е, обирали стіну. Я просила своє керівництво для того, щоб дали мені якусь стіну розмалювати. Щоправда, я не думала, що вона буде така велика. Було складно спочатку зрозуміти розмір, як переносити це все. Я, чесно кажучи, сама вчуся На цьому муралі близько десяти тисяч пішло на самі фарби. Мені служба виділила фарбу, а все інше я безкоштовно малюю абсолютно.
Композицію Світлана Рибалко вибудувала на основі фотографій. Для стінопису барельєф вирішили не демонтувати.
Ми його впишемо туди, він трішки зміниться, але ну, фактично він залишиться той самий, але трішки я зміню його колір. Пожежна техніка обов'язково буде наш знак Державної служби з надзвичайних ситуацій, ліквідація лісової пожежі, ліквідація пожежі будинку. У мене є надія, ну, хоча б ще на два тижні, щоб ще одну полосу спустити. Ну, а потім будемо продовжувати, коли нам дозволять погодні умови.
За словами Світлани Рибалко, нині робота готова на чверть.
Красиво нарисовано, очень впечатляет. Мне лично нравится. Мы тут просто рядом живем, мы очень часто тут бываем. Недавно вот не было, мальчика дорисовали. Очень приятно. Молодцы, что рисуют какое-то, хоть какое-то настроение.
Замечаю, что сделали так красиво, необычно в такое время. Нашли деньги на это, чтобы как-то <laughs> было красочно, красиво и ну, патриотично, потому что это сейчас нужно для нас всех.
Посил в тому, щоб показати героїчну працю наших рятувальників, щоденну їхню роботу, і тим більше під час ворожих обстрілів. Я так думаю, що наша служба заслуговує на те, щоб такі мурали існували у нас в області.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без істотних опадів. Вітер південний три вісім метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від плюс одного до плюс шести градусів. Удень від семи до дванадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від двох до чотирьох градусів вище нуля, а протягом дня повітря прогріється до десяти-дванадцяти градусів тепла.